Останнім часом колишня дружина мого чоловіка вирішила про себе нагадати. У них спільна дитина, і я розумію, що вони мають причини для спілкування, але вже дійшло до того, що Микола просто не бере слухавку. Знову Ніна, каже і збиває дзвінок. Не розумію, чому вона знову телефонує, адже ми годину тому вже все обговорили. Я вважаю себе кращою дружиною, ніж вона, тому й не хвилювалася, але потім Ніна вирішила, що має право телефонувати мені. Спочатку я навіть не зрозуміла, хто ж це мені телефонує о десятій вечора, адже я вже готувалася до сну, а тут дзвінок, і ще й з невідомого номера. Ви ж розумієте, яка зараз ситуація, що від незнайомого номера слід чекати лише неприємностей. Я вся змокла, стерпла, мене то в жар, то холод кинуло, поки я те «алло» прохрипіла, і вже сотні варіантів відповіді уявила. Наталко, поклич Миколу до телефону, бо він щось слухавку не бере. А що б тебе підняло і гепнуло? Я тут вже таке собі придумала, а їй просто припекло поговорити з моїм чоловіком. Микола вже спить, і я не планую його будити. Із якого дива ти маєш мій номер телефону? Це тобі Микола дав? Наталко, ти ще б пін-код виставила в інтернет, то я б і його взнала. Сама свій номер телефону виставила і дивується. Я виставила для друзів. Я справді забула, що ввела номер телефону в особисту інформацію на сторінці. Я тобі теж в якійсь мірі друг, то мені треба поговорити з Миколою, йди і його буди. Слухай, а чому ти о десятій вечора не спиш, а видзвонюєш чужим чоловікам? Ну, він мені не чужий і не твоє діло. Може, й не моє, але точно цікаво було б почути думку твого чоловіка з цього приводу. Ти про що? Мій чоловік тут яким боком? Та таким, як і я, що нам цікаво, що це ти так часто зідзвонюєшся з Миколою. От нам обом це було б дуже цікаво, і я завтра ж знайду номер твого чоловіка і з ним на цю тему поспілкуюся. Я виключила телефон і записала її номер, щоб вже точно знати, хто телефонує. Я, звичайно, не планувала гукати Ніниного чоловіка, бо воно мені геть не треба. Просто жінка має знати якусь міру, а не вважати себе праві лізти в чуже життя отак безпардонно. Але далі події розвивалися так, що я не могла собі уявити. Ніна мене підкараулила біля роботи і влаштувала скандал, що я лізу в її життя і слідкую за її чоловіком. На нас озиралися люди, я слова не могла вставити, що мені байдуже на неї і нього, що я просто сказала, аби вона відчепилася. Я ніколи не була в такій ситуації, коли жінка кидається в очі, бризкає слиною і таке виговорює, що аж вуха палають.
Виявляється, я хочу в неї забрати ще й другого чоловіка, хоч вона сама Миколу кинула. Мені інколи здається, що ця жінка, як тільки починає сумувати, то отак себе розважає. Сама збадьориться такими емоціями і іншим людям нерви попсує, наче якийсь вулкан, який тихо-тихо, а потім все небо чорними клубами покриває. Поговорила з Миколою, і він мене запевнив, що поговорить з нею, а як не поможе, то він залучить чоловіка, щоб вже Ніні зробити такі яскраві емоції, щоб їй вистачило на кілька місяців. Підпишись, підтримай українськомовний контент.